Сьогодні готуємо прості, але дуже смачні пісні деруни без яєць та муки. Натираємо картоплю, додаємо сіль та добре перемішуємо. Відтискаємо сік і залишаємо його на кілька хвилин, щоб осів крохмаль. Тим часом натираємо цибулю. Вона не тільки додає аромату, а й допомагає картоплі не темніти. Додаємо її до картопляної маси та приправляємо чорним перцем. Тепер обережно зливаємо рідину з картопляного соку, залишаючи крохмаль на дні, і повертаємо його до нашої суміші. Він допоможе дерунам тримати форму без борошна. Добре перемішуємо всі інгредієнти. Ложкою викладаємо картопляну масу на розігріту пательню з олією, формуючи невеликі деруни. Смажимо на середньому вогні до золотистої скоринки. Готові деруни викладаємо на серветки, які вберуть зайвий жир. У піст можна подавати наші деруни з грибним соусом або просто так, а в звичайні дні зі сметанкою. Вони такі смачні, що з'їдаються за лічені хвилини. Обов'язково спробуйте!